Команда з великим досвідом і великими амбіціями зараз на цій сцені. Команда КВН — один з половиною чоловіка. Максима, що ти таке робиш? Ну, як що? Зал розігріваю! І як? Та, походу вже теплий! Ну, якщо теплий, тоді поїхали. Доброго вечора Львів! вас вітає кавен команда один з половиною чоловіка. Львівський національний університет імені Івана Франка. Географічний факультет. Отож знайомтесь. Це Максим. Максиму 32 роки. А зразу і не скажеш. Правда? Завдяки Максиму, мама ще досі отримує субсидії. Знайомтесь, це Святослав. Святослав зустрічається зі своєю викладачкою. Як ви вже зрозуміли, у свята в заліковці стоїть лише одне задоволена. Папа Одразу новини за кордону: естонські акушери приймають роди після хрестин. Народне спостереження. Після Миколая діти піснують мандариновим фрешом. У нас замальовочка бабця і внук. Внучку хоч яблучка. Та бабу. На бери, але їж шкіркою в ній вітамінів багато. Внучку, хочеш грушку. Та бабу. На, бери, але їж шкіркою, в ній вітамінів багато. Внучку, а може хоч сливки? Хочу бабу. А? Бабо. Що? А з'їж ти горіха? Бабця і внук дубль два. Внучку, хоч ковбаски! Та, бабусю! На бери їж. А може хочеш шиночки? Та, бабусю! На бери їж, будеш рости в мене великим. Може хоч яєчка? Та бабусю. На, бери їж. Бабусю? Що? Ну то не наш кошик. Бандитське групування під назвою «Вазелін» вже третій раз вислизнуло з рук міліціонерів. Папа, Уявіть собі, вдяка горить стодола. Мало хто знає, але якщо дятла напоїти ридбулом, то вийде непоганий перфоратор. Випадок циганській сім'ї. Син, де був? В школі! Може, коли виростеш на роботу, підеш? Піду в податкову. Там теж гроші просять. У нас випадок в дитячому садку для сім'ї терористів. Діточки, а як робить корівка? Ну, а як робить киця? Ну, Діточки зовсім легенькі. Як робить АК-47? Мало хто знає, але гопніки кінгуру замість сумочки носять барсетки. <плес> У нас казка на новий лад. І закинув дідне о у синє море. І попав на три тисячі гривень. І рибнадзор приїхав. У нас мініатюра парк юрського періоду. Мініатюра номер два. Дівчата йдуть на дискотеку. Дуже гаряча дівчинка стала на ковзанку і втопилася. Хлопець проводить дівчину додому. Ну, все, прийшли. Кляво. То моя хата. Кльово в хаті живеш. Мої двері. Кльово, Добаві. бові. У мене сьогодні вдома нікого немає. Кльово. Мені страшно, в мене недавно хом'ячок помер. Кльово! От співчуваю. Спів, так без кимось чаю випила. Кльово. Ну, все. Чуєш, а коли ми ще побачимось? Дай подумаю. Ніколи. Кльово. Вибач, чому? Розумієш, мого тата переводять по роботі, і ми будемо жити в іншому місті. Кльово. Ну тоді все, бувай. Бувай. Чуєш? А тато твій де працює.